Так, добрий день, шановне панство. двадцять якого восьмого, напевно, червня, субота. Зараз приблизно біля шостої години. І дивіться, яка ситуація в вольєрі. У мене он стандартна самка. Не знаю, чи народжує, чи народила. От. Малі нутринята кругом неї. Скільки їх є, я не знаю. Я зранку давав їсти, то вона навіть до корму не підходила. І скільки родила чи родить, ну, будемо вже завтра дивитися. В принципі, на даний момент я чотири чи п'ять бачу нутринят. Ось. Зараз буду давати їсти, нутрії хочуть їсти. Ще до поточних справ. Нині, напевно, тим зараз гляну, коли народжені ці нутринята старші, напевно, теж двадцять восьмого травня, в кінці місяця вони десь народжені, чи двадцять дев'ятого, то я вже завтра їх, можливо, і зважу, ну, хоч декілька штук, щоб мати орієнтовану, яку вони мають вагу. От, і завтра порахуємо ось цих нутріят, хто є самочки. А, там ще зверху якесь нутриня є, бачите, четверо тут є, чи п'ятеро. І там з тамтої сторони притиснуте чорне нутриня. Так, і ще в мене гранулятор поламався. І я нутріям даю, в принципі, ту суміш, що я роблю, додаю води до неї. І ось тут таке в мене грязнувато, бо вона вогка. Я їм кидаю. І зараз буду розбирати гранулятор. Треба підшипники. Ну, підшипник полетів, мотор перестав тягнути. Я е, навантажувати не хотів, бо двигун слабенький. І виключив двигун, значить, треба поміняти підшипники. Думав ще раз, останній раз зробити і поміняти підшипники, тому що я вже замітив, що проблема є. Ну, але, знаєте, стається як завжди. І ламається в тому місці, там, де конче треба робити гранулу, а гранулятор ламається. Запасного гранулятора немає. Ну і потреби, в принципі, нема в запасному грануляторі. Вистачає. Ось такі справи. Так що будемо дивитися, що буде з тою самкою. Надіюся, допомоги їй не потрібно буде.
Ой, там два є ззаді. Одне чорне зверху, е, стандартне коло дупи в куточку самому. І тут четверо нутринят. Все, дякую за увагу. До побачення.